Мавки, наші красуні, наші дівчата, жінки на окупованій території. Я хочу вам сказати велике дякую, великий вам уклін за те, що ви робите, за те, що ви такі сильні, за те, що ви такі стійкі. Вся країна захоплюється вами, весь світ захоплюється вами, сильними українськими жінками, які чинять опір тій нечисті, яка прийшла на нашу землю. Ми з вами, ми підтримуємо вас, ми відчуваємо цю всю вашу біль, ми відчуваємо, як вам важко. Ми молимося за вас, ми дуже сильно просимо, щоб ви були в нас там сильними. Бережіться, нехай Господь кожну з вас береже. Ми чекаємо з нетерпінням, щоб вас всіх обняти. Ми чекаємо на нашу перемогу. Ми чекаємо, коли вас деокупують. Будь ласка, будьте сильними, терплячими, бережіться там, дівчата. Ми з вами, ми пам'ятаємо, ми дуже хочемо вас повернути додому. Я вас всіх обіймаю, цілую, будьте сильними.